Ще не встиг охолонути труп мого попереднього відео про штучний інтелект у кіно, як маємо схожу тему, але тепер у музиці. У мережі голосно залунали заяви, що гурт «Transportna» є продуктом штучного походження, хоча самі вони божились в коментарях на Ютубі, що являються справжніми людьми. Але давайте все по порядку. Це буде повчальна і цікава історія, що зосереджена не так на факті омани, як на тому, що взагалі робити і як відноситись до цієї нової штучної реальності, що розгортається навколо нас з жахаючою швидкістю. І, до речі, для створення цього відео я перетрусив купу інтернету і довго переварював та оформлював все прочитане у сценарії, тому не лишнім і навіть справедливим з вашої сторони буде тицнути лайк і залишити коментар, аби морально підтримати зовсім не штучного автора каналу, який робить для вас контент безкоштовно. Бо погодьтесь, дев'яносто центів за тисячу переглядів – це не гроші. Ну і підписуйтесь за бажанням. Аби не заморочити шановного глядача, бо це легко у тому масиві інформації та різних до неї ставлень, ми витримаємо певну структуру оповіді. Спочатку ознайомимось з кейсом пропонованого гурту, потім зафіксуємо ставлення до події різних користувачів інтернету і вже за тим поринемо у глибокі філософські роздуми, пов'язані з природою речей. Тож YouTube канал «Transportna» був створений у середині літа двадцять п'ятого року і став доволі помітним на теренах українського сегменту. Пісні збирали багато переглядів і захоплених коментарів. Я теж був у першій хвилі слухачів, бо всього через два тижні після появи робив про гурт комплементарну новину у загальному дайджесті, хоча й зазначав, що музика має ознаки згенерованої. Все це може бути плодом генерації штучного інтелекту, тому що у піснях є дивні акценти, а всі картинки до треків, хоч і стильні та атмосферні, але явно згенеровані. Не я один помітив нюанси, що натякали на штучність. Слухачі писали про це у коментарях, але Transportna відповідала, що вони справжні люди і ось-ось покажуть себе. Дивні ж акценти виправдовувались тим, що гурт переїхав до України з литовського Йонішкіса і перебуває на стадії вивчення української мови. У площину невеличкого скандалу Transportna вийшла після того, як написала пост про привласнення безсовісними імітаторами їх ідентичності.
Наразі він видалений, але маємо скрін. Цитую. Пропала грамота, вкрадена ідентичність, дехто копіює те, що йому не належить. Стиль, візуал, атмосферу, навіть назви. Ми бачимо численні канали, що використовують подібні методи на YouTube. Ми – транспортна. Наша творчість та ідентичність – це просто ми. Наше життя, вочевидь малось на увазі життя, наша душа та унікальне бачення. Це інтелектуальна власність, захищена законом. Ми є частиною пі ар ес for Music, і це надає нашим правам значної ваги. Деякі канали намагаються згенерувати творчість, використовуючи штучний інтелект, базуючись на нашому стилі. Запозичення без розуміння суті дає лише бліду подобу, позбавлену власного голосу та глибини. Імітація, що вводить в оману, це не творчість, це недобросовісна конкуренція, це порушення. На цей пост іронічно відреагував Дмитро з гурту Hate Speech. О ні, написав він, у ШІ гурта вкрали ідентичність. Все-таки не треба було хвастатись однокласникам заробленими грошима. Далі про штучність гурта написало видання ен ве, посилаючись на пост Дмитра та аргументи з Фейсбуку Бориса Мороза, рандомного вчителя японської мови. Так, це саме та професійна сучасна журналістика, на яку ми заслуговуємо, де експертом у тому чи іншому питанні майже буквально виступає якась Галя з Фейсбука, при всій повазі до пана Бориса і японської мови. Це камінь у город саме новинних порталів і їх методу обґрунтування своїх тез. Чув дзвін, та не знаю, де він. Смішно, що сайт ел ер ті, Литовське національне телебачення і радіомовлення, вже подає штучність транспортної як перевірений факт, тому що, цитую, ця інформація оприлюднена українським виданням ен ве крапка ю а. Все! Справа розкрита. Два чувака написало у соцмережах, що це штучний інтелект. Які вам ще треба докази? <coughs> Позорисько, єбане. Якщо журналісти не вміють робити свою роботу, її зробимо ми. Бо, аби про щось говорити, ми для початку маємо бути абсолютно впевнені, що ця музика – результат генерації. Почнемо з того, що Last еф ем, інтернет-проект музичної тематики, основним сервісом якого є збір інформації про музику, також назвав транспорту несправжнім та повністю згенерованим за допомогою штучного інтелекту постпанк гуртом. На сайті Reddit у відповідях під запитанням користувача про транспортну я знайшов інформацію, що стримінговий сервіс Deezer помічав їх музику як виготовлену за допомогою штучного інтелекту, але при натисканні на запропоноване як доказ посилання, виявляється, музики там вже немає. Автори проекту, вочевидь, настирливо намагались приховати стирчачі аїшні вуха і видалили музику з цього стримінгу. Хоча вона там точно була, бо картка артиста лишилась, просто в ній нічого немає. Ну і нарешті найбільш точний метод, який мені підказав один з глядачів каналу. Це сервіси розпізнавання. Пишете в гуглі ей ай Song Checker і вам випадає ціла купа подібних сайтів. Я буду користуватись ось цим, бо тут українська мова і він один з перших у видачі. Але перш ніж тестувати нашу піддослідну музику, треба зрозуміти, наскільки точно цей інструмент працює. Для цього я беру два свої власні треки. Перший — це Chill Moon з lo-fi альбому Ray. Це єдиний трек, у якому я використовував ШІ. На зорі цієї технології та заради тесту я згенерував супровід і поверх нього записав імпровізації на синтезаторі та електропіаніно. Потім на комп'ютері прикрасив композицію звуковими деталями. Тож давайте вважати, що вона п'ятдесят відсотків зроблена ШІ, а на п'ятдесят відсотків людиною. Що ж покаже аналізатор? За спектральним аналізом, тобто акустичними характеристиками звуку, він вважає, що музика на шістдесят три відсотки, скоріш за все, створена людиною. За темпоральним аналізом, це типу наскільки чітко звуки розташовані у часі, він вирішив, що це на дев'яносто сім відсотків людина. Тут, вочевидь, він аналізував саме моє криве приджазоване соло, тож був абсолютно правий. Другий же трек, який я буду тестувати, це «Ігри в Армагеддон» з альбому «Київ Underground двадцять дев'ятнадцять».
Хай твоє тіло стане моїм храмом, освяченим собором всіх моїх страстей.
Я взяв його, бо він не те, що не зроблений штучно, а навіть не записувався на комп'ютері. Для його створення я використовував ось цей прилад дев'яностих років, і від того звук дуже самобутній та е, чимось нагадує той самий класичний постпанк вісімдесятих і дев'яностих. За результатом обох аналізів сервіс поставив більше дев'яноста відсотків на те, що музика створена людиною. Тобто можна погодити, що служба робить свою роботу доволі точно. Тож давайте нарешті дізнаємось, що ж з транспортною. На вісімдесят п'ять і дев'яносто п'ять відсотків сайт вважає, що це модифікований штучний інтелект. Цей термін зазвичай означає гібридний процес, коли ШІ не повністю сам створює аудіо чи композицію, а працює під контролем людини. Інакше кажучи, це штучний результат, який був змінений людиною. Наприклад, музику згенерував Suno чи Udio, а потім людина експортує аудіо у Ableton або Fruity Loops Studio та змінює структуру, додає ефекти тощо. На цьому моменті, здавалось би, треба зачиняти цей раунд і однозначно ставити на транспортну клеймо штучного інтелекту. Але не все так просто. Аналізуючи і стандартну версію, де співає хлопець, і акустичну версію, де співає дівчина, у пісні «Холодні вогні» аналізатор показує змішаний результат по спектральному аналізу і, найімовірніше, людину по темпоральному. Така ж ситуація і з треком шістнадцять сімнадцять, до слова. Тобто, скоріш за все, у транспортної є пісні повністю згенеровані, але є й ті музика, в яких згенерована і оброблена, а вокал, ймовірно, живий. Оце так несподіванка, правда? Тобто і ті, хто казав, що це ШІ, і ті, хто продовжував відстоювати позицію, що музиканти справжні, були в певній мірі праві. Що це нам дає як біологічному виду? Ніхуя. Лише ваше персональне відношення до самого процесу взаємодії людини та штучного інтелекту визначає, вважати особисто вам той чи інший музичний твір гідним звання справжнього мистецтва чи ні. Бо чим далі в ліс, тим глибше ШІ входить у процеси музичного виробництва, і скоро відділити зерно від полови стане маломожливим. Я от, наприклад, вже декілька років роблю у штучному інтелекті мастеринг треку і не відчуваю за це жодних докорів сумління, бо для цього процесу треба мати специфічні знання, приміщення, апаратуру, а найголовніше – бажання це робити, яке тотально у мене відсутнє. І все більше таких процесів перекладається на титанічні плечі ШІ. А тут чуваки вирішили, що вони просто заспівають, а інструменти хай будуть згенеровані. Типу, якось же прийняли участь, значить, до творчого процесу дотичні. Словом, це така зона офігенно сірої моралі і загального консенсусу до того, як це оцінювати, наразі просто не існує. Але тепер давайте поговоримо про екзистенційну сторону цього явища. Я помітив дещо цікаве. Розповім на прикладі двох постів у моєму інстаграмі, які йшли е, у стрічці один за одним. Першим був той самий пост про транспортну від ен ве, а другий – це фрагмент живого виступу Анни Трінчер зі своєю новою піснею. І в коментарях під останнім просто пекло розверзлося, її там полоскали і в хвіст, і в гриву, на чому світ стоїть. Хоча вона відверто нічого не зробила, аби отримати такий лютий хейт. І пісня, і образ, і номер може й невдалі, але цілком звичайні для жанру, у якому вона працює. Під постом же про транспортну розгортулась зовсім інша історія. Незважаючи на негативний контекст новини, користувачі навпаки ставали на захист гурту. І це не унікальна історія лише для Трінчер. Колись моя дружина спитала у мене, як би я хотів реалізуватись у музиці. Я відповів, що я точно не хотів би бути загальновідомим артистом. Тому що загальновідомий артист у нульових, дев'яностих, вісімдесятих – це була ікона. Як мінімум був присутній такий фльор піднесення зірок над загальним натовпом. А в наші часи, якщо ти знаменитий, ти просто ціль для кидання в тебе гімном. Чмошник, який має терпіти нескінченні потоки негативу у свою адресу. Така в тебе робота – бути публічним і товстошкірим. Всім ти не такий, виглядаєш не так, співаєш не те, говориш не з тими, думаєш неправильно. І дійсно, комусь ти завжди будеш не подобатись, бо ти людина, на відміну від святого, бо безгрішного, штучного інтелекту, який завжди гарно виглядає, співає те, що від нього хочуть чути, і не пиздить лишнього. Чи не означає це, що ми просто банально ненавидимо один одного? Нащо робити над собою зусилля і дотримуватись заповіді «возлюби ближнього свого», якщо штучний інтелект нам ближче і приємніше, бо він є дистильованою подобою Бога, сутністю чистого інформаційного потоку, сукупністю всіх знань і далеким відлунням предків, думки, мрії і надії яких він опрацював і поглинув. Та навіть при такій початковій позиції мені бачиться цікавий сценарій того, як штучний інтелект може врятувати українську музику та зміцнить вітчизняну музичну індустрію. За срачами про відношення до нього загалом, ми не помітили, як він заповнив собою певні пустоти, які у тому числі займали росіяни. Я готовий задружитися хоч з чортом, аби проти цих істот. Плюс до того він створює здорову конкуренцію м'ясним артистам у нашому ж мовному середовищі, розганяючи різноманіття рим, слів, віршованих ритмів, спонукаючи живих до більш цікавих і оригінальних художніх рішень. А те, що ей ай-проекти з'їдають якусь частину роялті, яку артист міг би заробити з прослуховувань у інтернеті, ммм, come on, ось виписка по прибуткам з мого лейблу, де я публікую свою музику і музику своїх друзів. Менше ста євро за п'ятдесят тисяч прослуховувань на Spotify. Хіба це гроші глобально? І це музику слухали з Америки, а українські слухачі будуть коштувати рази в два дешевше. Тож, щоб заробляти з стримінгів мінімалку, треба бути доволі популярним артистом. Відомий факт, що вовка ноги кормлять, і музиканти в основному заробляють з виступів, а цієї опції штучний інтелект позбавлений. І до масового впровадження людиноподібних роботів у цій ніші шкіряним мішкам він не конкурент. А головне, не треба забувати, що ШІ не якась там чужа зла сила, що прибула з космосу і хоче всіх нас нахилити. Він створений як Адам за образом і подобою свого творця, з мріями про користь для людства, втіливши фантазії і сподівання багатьох поколінь письменників-фантастів та науковців. З цієї сторони мені дуже сподобалась стаття Віталія Турчина на сайті medium крапка com. Думаю, доречним буде її процитувати. Це не був обман, це було дзеркало. Ми вступаємо в еру, де штучний інтелект не просто імітує мову, він відтворює наші емоційні стани, втому, відчуженість, холодність, де нелюдський голос може звучати неймовірно реалістично.
Їхня краса полягає не в автентичності, а в тому, як вони імітують її настільки переконливо, що ми перестаємо питати, де полягає межа. Transportna розташована саме там, де зустрічаються постпанк і постлюдина, де людська помилка стає алгоритмічною естетикою. Їхнє холодне, недосконале звучання здається чесним, бо відображає нашу власну залежність від систем, які ми створили для самовираження. Ми помилялися щодо майбутнього. Йдеться ніколи про битву між людьми та машинами. Цієї війни не буде, вона вже відбулась, і її результатом була не перемога і не поразка, а злиття. Постпанк сімдесятих ніколи не був музикою про машини. Це була музика людей-машин, людей, які вже жили в механічному ритмі міст, фабрик і соціальних кодексів. Ми не боялися стати механічними, ми вже були. Ця музика була нашим технічним щоденником, записом людей, синхронізованим з пульсом системи. Кіберпанк вісімдесятих не був пророцтвом, це був діагноз. Він показав, що єдиний спосіб розмовляти з технологіями – це надати їм нашу подобу, наші конфлікти, нашу душу. Ми створили машини за власним образом, і вони почали мріяти про наші мрії. Замість фіналу розповім, як саме я особисто зреагував на поширення штучної музики. Загалом у мене достатньо давно було відчуття, що просто писати і публікувати пісні – це вже якась лажа. Ну, просто навколо стільки музикантів, більш талановитих, менш талановитих, є суперталанти, звісно, Богом поціловані. Але якщо усереднити, то всі ми пишемо купу шуму, який у таких кількостях нафіг нікому не потрібен. І в чому тоді особисто мій сенс? Що я роблю такого дійсно унікального і значимого, що мало б мене вдовільнити як митця і дати моральне заспокоєння? І ці думки були ще без усіляких штучних інтелектів. Після десятих років ми у музичній сфері вийшли у якусь епоху самокопіювання і деградації. На мою суб'єктивну думку, все найкраще лишилось у минулому столітті, а все, що запропонувало нове покоління, це автотюнений реп, який і не реп то насправді. Словом, піздець, культурологічна біда і розчарування. І ось з'являється штучний інтелект, який всі ці проблеми масштабує у нескінченність. І в цьому відрізку часолінії я остаточно втратив сенс просто продукувати музику в інтернет далі. Крім очевидного перевиробництва і втрати цінності музики загалом, <clears throat> Мене ще краяла думка про те, що раніше мене взйобували на прослуховування живі люди, а тепер ще й буде взйобувати штучний інтелект. І я ще більше впевнився, що для музики треба шукати якісь нові форми вираження. На ідеї мене, як не дивно, надихнуло образотворче мистецтво. Я живу в Ірпіні, це традиційно місто художників, і тут багато цікавих митців, про яких я якось обов'язково розповім. І ось я почав зрідка тусити на виставках і про щось думати у бік не просто звуку, треку як такого, чи дії живій грі на інструменті у форматі концерту чи перформансу, а у бік предмету, чи можна прийти у музей на музику. І вмить у мене склалась у голові вся концепція того, що я хочу зробити. Допомогло мені в першу чергу багаторічне колекціонування і робота з різними нетиповими для сучасного саунд-продакшену речима. Я задумав зробити ряд інсталяцій, на яких буде відтворюватись музика, якої, крім як у цих інсталяціях, більше ніде не буде. Вона буде унікальна як у своєму звучанні, так і у способі її відтворення. Першу таку роботу я вже втілив, вона називається «Шухляда спогадів» і представляє собою, крім всього іншого, три ігрові консолі, на яких мною запрограмовані музичні фрагменти. Звук з кожної приходить у маленький мікшерний пульт і з нього виводиться на наушники. Ця інсталяція знаходиться зараз у галереї «Анко», що в Києві, близ станції метро Лук'янівська. І до восьмого листопада ви можете відвідати виставку і ознайомитись з цією роботою. Але до чого я це все розповідаю? Кожна історична доба ставить перед мистецтвом нові виклики. І наше завдання у ці моменти не нити, що все пропало, і от тепер нас всіх замінить машина, а приймати ці виклики, опрацьовувати їх і народжувати з їх допомогою нові мистецькі форми і сенси. Тому закликаю взбадьоритись, надихнутись і йти створювати своє мистецтво так, як ніхто інший, і так, як вам до снаги і до душі. На тому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка. Ви були на каналі Скандально Невідомий. Бережіть себе і побачимось!